Олеся вирішила не їхати автомобілем. Шлях був неблизький, та й вона ще до цього не оговталася після недавніх подій, тож так було б значно безпечніше. Усього два місяці тому вона поховала свого чоловіка Артема. Мабуть, її горе було б набагато глибшим, якби не одна обставина. Вона знала, що Артем збирався її покинути. Про це він повідомив напередодні, коли Олеся саме збиралася сідати в машину, повертаючись додому з чергового відрядження. Це відрядження, що тривало майже три тижні, принесло колосальні результати. Олеся украла кілька дуже вигідних, хоч і не надто великих контрактів на постачання іграшок. Вона була сповнена гордості за свої досягнення, передчуваючи нові горизонти для своєї компанії, яку вона любовно називала «павутинкою», адже все трималося на її невтомній праці та тисячах невидимих ниток зв'язків. І саме в цей момент тріумфу Артем, її чоловік, завдав найболючішого удару. Вона закричала, заплакала прямо в слухавку, почувши його слова. А він спокійно, але з болем у голосі промовив: «Для тебе завжди були важливіші робота й гроші. Ми прожили з тобою двадцять п'ять років, і добре, якщо п'ять із них разом. Ти весь час пропадала на роботі, навіть народити дитину не було коли». Кожне слово Артема влучало просто в ціль, боляче відгукуючись у її душі. Вона кричала, що старається заради них, заради їхньої сім'ї, заради їхнього майбутнього. Але Артем лише глузливо хмикнув у відповідь. «Олесю, ну заробиш ти черговий мільйон, а потім захворієш, не дай Боже, або помреш. І над тобою навіть поплакати буде нікому. Ти ні з ким не спілкуєшся, бо вважаєш, що всім потрібні твої гроші. Мені вони не потрібні, Олесю. Я щастя хочу, хай зовсім небагато. Скільки мені тут на щасливе життя лишилося, щоб дружина була поруч, щоб дитина, яку можна на плечах катати. Прощай, Олесю, тебе вже все одно нічого не виправить». Олеся не змогла сісти за кермо того вечора. Ще не вистачало розбитися через цього зрадника. Вони стільки разом пройшли, стільки досягли, а він, негідник, так легко перекреслив усе. Вона лежала в готельному номері й ридала. Плакала чи то від образи на чоловіка, який так безжально розбив її світ, чи то від гіркої правди, яка містилася в кожному його слові. Останнім часом вона й сама почала замислюватися, для чого весь цей біг за грошами? Їм вистачило б до самої смерті, ще й лишилося б.
Може, варто було б зменшити темп, поїхати з чоловіком на відпочинок, нарешті побути разом. Але потім вона уявляла, як усе руйнується. Її контракти, поставки, постачальники – усе, що вона з таким трудом створювала. Її павутинка, у яку вона вклала все своє життя. Ні, на таке вона була не готова. Вона переконала себе, що відпочити зможе на Новий рік, як завжди. Хоча перед Новим роком був такий ажіотаж на іграшки, що в сам Новий рік Олеся просто відсипалася і навіть стіл не накривала. Заснула вже під ранок, а вранці її розбудив дзвінок. Їй повідомили, що вчора пізно ввечері в Д Т П потрапив її чоловік Артем. На жаль, у лікарні він помер, і Олесі потрібно було під'їхати. Артем покинув її двічі. Перший раз, коли збирався піти, а ось за другий, коли забрався з життя так раптово, вона зненавиділа його. Тиждень просиділа вдома, поринувши в безодню горя й розпачу, що здавалася безвихідною. А потім зрозуміла – з цього болота, з цієї чорної прірви їй допоможе вибратися лише робота. Вона мусила повернутися до своєї павутинки. Олеся любила, коли все було розмірено, по порядку і вчасно. Тому на вокзал вона приїхала за тридцять хвилин до відправлення поїзда, здала сумку в камеру схову, купила свіжий журнал, сіла в залі очікування. Їхати потрібно було в один кінець, майже дві доби, до далекого міста, де чекали нові контракти та можливості. І це було добре, вона якраз встигне ознайомитися зі структурою міста, з магазинами та ринками. Добре, що тепер є інтернет і не потрібно шукати інформацію по газетах та книгах, як колись. Не можна сказати, що Олеся Петрівна була затятим користувачем інтернету, але все, що потрібно, знайти могла. Вона непомітно розглядала людей, намагаючись вгадати, в якому напрямку вони їдуть. Ось дідусь з бабусею з валізою, бабуся в яскравій капелюшці, напевно, їдуть кудись у санаторій відпочити. А ось зовсім молоденькі хлопці, ці, скоріш за все, шукатимуть свою долю у великому місті. Раптом її увагу привернув схвильований жіночий голос. «Мамо, мамо, ну куди мені піти? Та не знаю я, де він. Мамо, у мене на руках тримісячна дитина». Олеся повернула голову. Неподалік від неї сиділа молоденька жінка років двадцяти п'яти на ім'я Настя і розмовляла по телефону, міцно притискаючи до себе немовля. «Мамо, ну чому ти так зі мною? У тебе з'явився чоловік, але ж я не перестала бути твоєю донькою. Я зрозуміла, я не поїду додому».
Вона опустила руку з телефоном і заплакала, гірко схлипуючи, її тонкі плечі тремтіли. В Олесі щось стиснулося в грудях, а потім розійшлося, наче розплавлений свинець. Ніхто, зокрема й Артем, не знав, що з нею було, коли вона була зовсім молодою. Колись, багато років тому, вона приїхала в це ж місто, щоб підкорити його. Вступила вчитися, зустріла доброго, на перший погляд, хлопця на ім'я Максим. Якось випадково завагітніла, Максим не тільки кинув її, а й задіяв свою матір. Вони домоглися того, щоб її відрахували з університету і вигнали з гуртожитку, вимагаючи, щоб вона поїхала. Але вона залишилася, народила дитину, залишивши її в пологовому будинку. Вона не бачила іншого виходу, розчавлена зрадою та безвихіддям. І потім вийшла на стежку війни. Олеся була вродливою, її розум був гострим, а воля незламною. Їй не склало труднощів отримати те, що потрібно, в одному місці, і стільки, скільки потрібно в іншому. Вона безжально шантажувала тих, з ким була близька, і вони давали їй гроші. Ці гроші стали фундаментом її помсти і її імперії. Потім Олеся відкрила свою справу – одну, другу. Перше, що вона зробила, коли з'явилися запаси, це методично знищила сім'ю свого того хлопця, Максима. Ну, не вбила, звичайно, але домоглася того, щоб усі вони пішли по світу з простягнутою рукою. Максим досить швидко спився і помер, а Олеся нарешті заспокоїлася, вважаючи свою місію виконаною. Вона вийшла заміж за Артема і стала порядною бізнес-вумен, ховаючи своє минуле глибоко в душі. Адже був один день, коли вона так само сиділа і ридала на вокзалі, тільки додому їхати не збиралася. Там, у рідному містечку, залишився лише вічно п'яний відчим, який ніколи не був їй справжньою опорою. Історія цієї дівчини з немовлям, що сиділа зовсім поруч, боляче відлунювала в її спогадах, нагадуючи про ті події, які вона так старанно намагалася забути, але які, здавалося, тепер наздогнали її, виступаючи з тіні минулого. «У вас щось трапилося?» Олеся пересіла ближче до незнайомки, яка злякано глянула на неї і міцніше притиснула до себе дитину. «Нічого, вибачте, все добре», – прошепотіла молода жінка. Олеся м'яко усміхнулася, намагаючись розвіяти її страх. «Та не бійтеся мене, я не з жодних органів, просто такий же пасажир, як і ви. Ось, дивіться, мій квиток». Вона простягнула свій залізничний квиток. Настя уважно подивилася на нього і, здавалося, трохи розслабилася.
Та нічого особливого, почала вона, її голос тремтів. Я зустріла його, полюбила, і ось у нас народився малюк, а він просто зник. А знав він, що народився малюк? Так, він так радів, але зник. А що ж ти йому не зателефонуєш? Запитала Олеся. Її голос був спокійним. Номер недоступний. Він одружений був і, мабуть, вирішив залишитися з дружиною, Настя відвела погляд. Олеся похитала головою. Ну що ж ти з одруженим зв'язалася? Настя тихо схлипнула. Не знаю, просто закохалася. Ой, де ж ми всі беремося такі? Вона витерла сльози тильною стороною долоні. Я так розумію, жити тобі ніде? Так, він винаймав для мене квартиру, а вчора був термін платити. Молода матуся знову схлипнула, її слова потонули в тихому плачі дитини. І тут Олеся раптом згадала про свою дачу. Правда, бувала вона там раз на рік, а то й рідше, але будували її на совість, щоб не гірше, ніж у інших бізнесменів. Дача – саме пе місце, промайнуло в голові. Тільки де ж ключі? Олеся понишпорила в сумці. Тут на зв'язці теліпалися і ключі від дачі. «Ось, тримайте», – промовила вона, простягаючи ключі. «Це моя дача. Там ніхто не живе. Зараз напишу вам адресу». Олеся швидко нашкрябала щось у блокноті й дістала гроші з гаманця. «Ось, на перший час вистачить». Настя дивилася на неї величезними, повними здивуваннями очима. «Чому? Чому ви допомагаєте мені? Ви ж зовсім стороння людина і взагалі не знаєте мене». Олеся встала, тепло усміхнулася. «Мені колись ніхто не допоміг, і я стала такою, яка є. Можливо, ти залишишся нормальною людиною, а не тим, хто всіх ненавидить». Вона рушила до виходу, її потяг відправлявся через десять хвилин. Настя наздогнала її біля дверей. «Це неправда, неправда, що ви така. Ви, ви найдобріша. Всі пройшли повз, а ви – ні. Ну дякую». Олеся усміхнулася і відчула, як защипало в очах. Ну ось, не вистачало ще розплакатися тут на вокзалі. Вона не плакала з того самого дня, коли багато років тому тікала з пологового будинку. Олеся спробувала знайти свою доньку, коли минуло п'ять років, і вона вже збиралася заміж за Артема. Але пошуки закінчилися досить швидко. Її дівчинка померла у віці шести місяців, бо мала вроджену ваду серця. Ця новина була ще одним нокаутом, що заштовхнув її глибше в безодню відчаю. Після цього Олеся з головою поринула в роботу. Більше в неї жодних справ на цьому світі не було, і вона буде наполегливо будувати свою імперію, свою павутину, яка мала оповити, захопити якомога більше простору, стати непереможною.
Після повернення з останнього відрядження, просидівши кілька днів за цифрами та звітами, вона зрозуміла, що або вона відкриває ще величезний цех, а може навіть кілька, або з контрактами та контрактиками час зупинятися. Її фабрика працювала на межі можливостей. Олеся відкинулася на кріслі. «Олесю, ти заслужила пару днів відпочинку», – прошепотів внутрішній голос. Зазвичай, коли вона дозволяла собі трохи розслабитися, то весь час присвячувала салонам краси та магазинам. Часу катастрофічно не вистачало, а виглядати потрібно було бездоганно. Цього дня Олеся вирішила заїхати в новий торговий центр, який не так давно збудували в центрі міста на місці старого ринку. Вона неспішно прогулювалася красивими сяючими коридорами, розглядала вітрини. І раптом завмерла. Перед нею був магазинчик з речами для зовсім маленьких дітей. «О, Боже!» – подумала Олеся. Її серце стислося від спогадів. Вона так закрутилася у вихорі справ, що зовсім забула про те, що на її дачі мала жити та молоденька мама з дитиною. Цікаво, вона там ще чи ні? Хоча куди їй ще діватися? Олеся швидко вийшла з торгового центру і поїхала до дачі. Вона пригальмувала перед самим в'їздом до селища. Ну як же красиво! Вона й забула, наскільки добре тут може бути влітку. Повітря було наповнене ароматом трав і квітів, а сонце м'яко зігрівало. Дарма вони все-таки так до будинку ставилися, промайнула думка. Найняли б людину, яка доглядала б за домом, і можна було б приїжджати в будь-який момент, і ніякі моря тут не потрібні. Олеся під'їхала до воріт і з подивом підняла брови. Жодної високої травинки, все доглянуте, красиве, доріжки були розчищені, кущі акуратно підстрижені, а навколо будинку з'явилися клумби з яскравими квітами. Невже ця матуса все тут переробила? Вона зайшла у двір і одразу її побачила. Настя сиділа навпочівки і прополювала квіти, які, здавалося, виросли тут за одну ніч. «Квіти? Звідки?» – майже про себе промовила Олеся. А неподалік, у тіні розлогої яблуні, стояла старовинна люлька. Зверху марля, що захищала від комах, а всередині солодко спав бутуз, рожевощокий і спокійний. «Доброго дня!» – молода жінка швидко обернулася. «Ой, це ви! А я й не чула, як ви під'їхали». «Тихіше ти, розбудиш його», – прошепотіла Олеся, схилившись над люлькою. Малюк солодко посміхався уві сні, пускаючи бульбашки слини. Олеся відчула хвилю ніжності, до якої давно не була готова. «Тебе як звати-то? Я так і не запитала». «Настя, а це Павлик, Павлик Артемович», – з гордістю промовила молода мама, дивлячись на свого сина.
Олеся відчула, як земля захиталася під ногами. Весь світ раптом обернувся навколо неї. Артемович? Її Артемович? Серце забилося шалено, кров застукала у скронях. Вона зціпила зуби, щоб не видати жодного звуку, не дати емоціям вирватися назовні. «Іди, допоможеш мені із сумками, і я пару днів теж у тебе погостю», намагаючись говорити якомога спокійніше, промовила Олеся. Настя сяюче посміхнулася. «Ой, як добре то! Це ж просто здорово!» Увечері Олеся тримала на руках Павлика, який усміхався їй беззубим ротом і пускав слюні. Вона б зовсім не відпускала його з рук, такий він був гарненький, такий рідний, здавалося, з першої секунди. Настя накривала на стіл. У двері тихонько постукали. З'явилася чоловіча голова, швидко стрельнувши очима на Олесю. «Здравствуйте, Настя, мати молока свіжого прислала тиморці», – промовив чоловік. Він поставив банку на стіл і одразу ж зник, не затримавшись. Олеся усміхнулася. «Дивлюсь, у тебе і кавалер тут уже є». Настя почервоніла, а потім сказала: «Ви не уявляєте, які тут чудові люди. І Іван, він дуже хороший, такий справжній». Вони повечеряли. Олеся чудово розуміла, їй просто хочеться, щоб Настя і Павлик жили тут, а вона б до них приїжджала. Так добре, так спокійно їй було, наче це її родина, донька і внук. Звісно, це була всього лише ілюзія, химерний світ, створений її болючим минулим і теперішньою несподіваною реальністю. А вранці її розбудив дивний звук, ніби хтось шурхотів. Вона визирнула у вікно – нікого. Вийшла на вулицю, визирнула за ворота. Той самий вчорашній Іван косив траву біля паркану. Побачив її, зупинився, усміхнувся. «Ви машину на скошене переженіть, а я тут докошу. Негоже такій красивій машинці в траві стояти, букашки всякі лазять». Олеся усміхнулася. Як же тут все було просто, без тієї напруги та постійної гонитви, що панувала в її житті. Коли був готовий сніданок, Олеся сказала Насті: «Ти б Івана запросила, он яке поле вимахав перед домом». Настя почервоніла, але швидко вийшла. Іван одразу простягнув руки до Павлика. «Іди сюди, дружок». Хлопчик, почувши голос, заусміхався до вух. А Олеся подумала, що Настя не пропаде, тільки б не відштовхнула цього хлопця. На душі так добре було, сама не знала чому. За цю трохи непутящу маму і її дитину так серце боліло, адже ніби чужі зовсім. Увечері Настя розговорилася, розповіла, що Іван кличе її заміж, що його мама одразу сказала, що буде ставитися до неї, як до дочки. «А ти що?» – запитала Олеся.
А я не знаю, мені ще вчора дуже здавалося, що я любила тата Павлика, а зараз дивлюсь на Івана і розумію, ті почуття були якимись іншими, поверхневими. Олеся зібралася з силами. А фотографії, прізвища у тебе немає? Може, я змогла б щось дізнатися? Настя кивнула. Є.
Тільки знаєте, можу я вас попросити, щоб ви нічого не дізнавалися? Я все більше думаю про те, щоб погодитися на Іванову пропозицію. Молода жінка дістала з сумки фото і протягнула його. Олеся взяла і мовчки дивилася на те, як її чоловік Артем обіймає Настю. Настя на фото була з животиком, отже, фотографії трохи більше півроку. Ну ось, і що тепер робити? Закричати? Вигнати її? Олеся глибоко зітхнула, біль пронизав її до кісток. Але потім вона простягнула їй знімок. Ні, не знаю такого. Може, взагалі не з цього міста. Настя полегшено зітхнула, а Олеся з посмішкою, що ховала за собою безмежний біль і не меншу від нього надію, промовила. На весілля то запросите? Ну, звичайно, ви ж для мене, та ви для мене рідніші, ніж мама, зі сльозами на очах вимовила Настя, обіймаючи Олесю. Олеся від'їжджала через день. Вона дала собі тверде слово – зупинитися. Досить їй того бізнесу, що вже є. Куди хочеш, вистачить. А ось до Павлика і Насті вона буде приїжджати на кожні вихідні. Тому що точно була впевнена, тут її люблять і чекають. І це було те єдине, що мало значення. Її павутинка тепер була не бізнесом, а невидимою сіткою любові, яка огорнула її серце. Минуло два роки. Олеся сиділа на веранді дачі, вдихаючи аромат щойно скошеної трави та квітучих півоній. Сонячні промені пробивалися крізь листя старих яблунь, граючи світлими плямами на дерев'яній підлозі. Вона з посмішкою спостерігала за Павликом, який тепер жваво бігав по доріжках, намагаючись спіймати метелика, а його дзвінкий сміх розливався по всьому подвір'ю. Поруч, на гойдалці, сиділа Настя, її обличчя світилося щастям.
Вона була вагітна, і її погляд був сповнений ніжності, коли вона дивилася на чоловіка Івана, який з задоволенням поралася в городі. «Ми тобі теж грядку виділимо, Олесю Петрівно», – жартома гукнув Іван, витираючи піт з чола. «Бачимо, у вас хист до краси». Олеся розсміялася. Вона – успішна бізнес-вумен, королева іграшкової імперії, яка колись жила лише цифрами та контрактами, тепер знаходила справжнє задоволення в простих речах. Вона справді почала менше працювати, делегувала частину повноважень, а фабрика, як не дивно, від цього лише розквітла. Вона зрозуміла, що її павутинка може функціонувати і без її цілодобового контролю, даючи їй час на щось справжнє.
Кожні вихідні, а іноді й посеред тижня, вона приїжджала сюди, на дачу, до своєї нової родини. Настя та Іван не знали всієї правди про її минуле, і Олеся вирішила, що так буде краще. Біль від зради Артема і усвідомлення того, що Павлик його син, залишався з нею, але тепер цей біль був не руйнівним, а радше сумним відлунням чогось минущого. Важливіше було те, що вона могла дати цій маленькій родині, особливо Павліку, ту любов і підтримку, якої їй самій так бракувало в молодості і яку вона не змогла дати своїй власній дитині. Настя була для неї не просто дівчиною, яку вона зустріла на вокзалі, а символом того шансу, який життя дало їй. Шансу виправити помилки, стати тією нормальною людиною, про яку вона говорила. Дивлячись на щасливе обличчя Насті, на Івана, який з такою турботою ставився до обох, Олеся відчувала спокій. Вона була тут не заради обов'язку, а заради любові. Павлик, підбігши до неї, обійняв її за ногу. «Бабцю Олесю, дивись, який метелик!» – промовив він, вказуючи маленьким пальчиком у небо. Бабцю Олесю, ці слова звучали для неї як найдорожча мелодія. Вона нахилилася, міцно обійняла хлопчика, відчуваючи його тепло і невинність. Це був її зв'язок з минулим, її шанс на майбутнє. Її життя більше не було порожнім бігом за грошима. Воно наповнилося сенсом, теплом і безумовною любов'ю. Павутинка її долі сплелася заново, але цього разу її нитки були не лише золотими, а й, головне, сердечними.
Шановні глядачі, з вами був канал Файна Історія. І я дуже сподіваюсь, що ця історія торкнулась не лише мене, а й вас також. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою та коментарем.